Те, про що так давно говорили, таки сталося. Найдовший за часом перебування на посаді голови уряду в історії України прем'єр Денис Шмигаль іде у відставку. Замість нього кабмін може очолити перша віце-прем'єрка і міністерка економіки Юлія Свириденко. Про це повідомив Володимир Зеленський.
Провів зустрічі з першою віце-прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Обговорили й конкретні заходи, які зможуть зміцнити економічний потенціал України, розширити програми підтримки українців і масштабувати наше власне виробництво зброї. З цією метою починаємо трансформацію системи виконавчої влади в Україні. Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду найближчим часом.
Шмигаль у спідниці – ставлениця Єрмака, людина, яка виконує будь-яке завдання Зеленського. Хто така Юлія Свириденко і чим вона відома, розкаже Р Б К Україна. Перезавантаження уряду розпочалося. Кілька годин тому Володимир Зеленський повідомив, що запропонував Юлії Свириденко очолити Кабінет міністрів України. Про можливу заміну прем'єра час від часу говорять ще з дві тисячі двадцять другого року. Найгучніше ці розмови звучали минулого літа, і тоді ж у владних кулуарах називали ім'я наступного українського прем'єра, точніше, прем'єрки Юлія Свириденко. Однак рік тому Денис Шмигаль втримався на посаді, але цього року уже очевидно, що прем'єрське крісло після п'яти з гаком років роботи доведеться залишити. Головне питання, яке нині турбує політичних експертів, чим наступний глава уряду буде відрізнятися від теперішнього, якщо головні рішення приймаються на Банковій, і що нова прем'єрка зможе зробити такого, що не робить нинішній прем'єр.
Кабінет міністрів, на жаль, не має такого впливу, який би мав, повинен був мати, і не має такої суб'єктності, як Кабінет міністрів. До персони Юлії Свириденко в мене значно менше скепсису, тому що все ж таки з того, що я про неї знаю, її характеризують як спеціалістку е, досить високого рівня, і яка знається на економічній інженерії, і типу якраз саме зараз, коли наш головний виклик – це те, як нашу економіку збадьорити, е, зміцнити, е, вона досить логічно виглядає на цій, на цій посаді, але в цілому, в іншому, ну там ну, майже ніяких змін не відбудеться.
Наступниці Дениса Шмигаля Юлії Свириденко тридцять дев'ять років. Вона народилась і більшу частину життя працювала на Чернігівщині. Після інституту Свириденко була постійним представником від Чернігова у місті Усі в Китаї.
де займалася залученням міжнародних інвестицій. дві тисячі п'ятнадцятого пішла працювати в Чернігівську О Д А, де очолила департамент економічного розвитку. Там вона теж займалася залученням іноземних інвестицій в регіон.
Така дівчинка з провінції, яка, да, закінчила е, е, престижний економічний київський виш, але кар'єру робила в провінції. Ну, недалеко від Києва, Чернігів. Е, і, в принципі, е, е, от вона, мені здається, вдало користувалася вікнами можливості, які для неї відкривалися.
А вже у дев'ятнадцятому році Свириденко покликали працювати у Міністерство економіки.
Як воно відбувалося, особливо в дев'ятнадцятому році? Хтось рекомендував. У нової правлячої команди не було своїх людей, не було кадрового резерву. Така велика купа випадкових людей потрапила до парламенту. Деякі люди майже випадково потрапили до тодішнього уряду Гончарука. Вона потрапила на посаду заступника міністра економіки. Її справжня вже історія на високому рівні починається саме в дев'ятнадцятому році. Вона змогла себе дуже вдало проявити. Проявити як адміністратор, як фахівець, проявити свою компетентність, проявити свої ділові і особистісні якості.
У Міністерстві економіки кар'єра Свириденко різко пішла вгору. Менше ніж за рік із восьмого заступника міністра вона доросла до першого заступника. Далі Андрій Єрмак забрав її до себе в Офіс президента. А у листопаді двадцять першого Юлія Свириденко стала першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки, при цьому зберігши теплі стосунки із Банковою.
Дехто його називає шмигаль в юб, шмигаль в спідниці. Лояльність, дисциплінованість і е, виконавчі таланти. От це приблизно однакові риси у неї і у Шмигаля. І вона вміє подобатись, зокрема своєю скромністю. Е, і тому я думаю, що це вибір не тільки Єрмака, як багато хто стверджує, це вибір самого президента. Між іншим, дехто каже, що у неї склалися непогані відносини, навіть добрі відносини з дружиною президента. За нинішніми часами це теж не останній чинник кадрових рішень.
Люди, особисто знайомі зі Свириденко, описують її як дуже відповідальну людину, яка завжди виконує поставлені задачі.
Головний критерій оцінки роботи будь-якого чиновника у президента Зеленського – виконання доручень президента. У неї були деякі доручення, які вона не виконала або виконала не повністю, як подейкують деякі джерела. Саме тому вона стала прем'єром Стане, може стати прем'єром тільки зараз, а не рік тому.
Однак те саме вміння виконувати задачі їй закидають і в мінуси, адже на посаді прем'єра треба самі ставити задачі і контролювати інших, а не лише чекати розпоряджень згори.
Від неї не будуть вимагати дива. От зараз ключове завдання для уряду, а уряд у нас і в прямому, і в переносному сенсі зараз вищий орган виконавчої влади. Так от, головне завдання – забезпечити саме стабільність, фінансову, економічну і соціальну стабільність.
Ще один очевидний плюс Юлії Свириденко – відсутність шлейфу скандалів у біографії, особливо пов'язаних із корупцією.
Враховуючи, що вона давно на державній службі, зокрема на таких високих посадах, в складний період, плюс і ставлення до нинішньої влади специфічне у багатьох, те, що їй вдалося уникнути якихось більш-менш помітних і серйозних скандалів, я вам скажу, це теж велике досягнення і великий талант.
Політологи вважають, остаточна доля Свириденко визначилась після підписання договору про корисні копалини із міністром економіки США Скоттом Бессентом. І на посаді прем'єра від неї чекатимуть поглиблення економічної співпраці зі Сполученими Штатами.
Ну, здавалося б, чого міняти шило на мило? Міняти Шмигаля на <laughs> Шмигаля в спідниці, на Юлію Свириденко. Я думаю, що вирішальний чинник, який зараз спрацював на її бік і передумовив от призначення її на посаду, висування на посаду очільника уряду, це те, що їй вдалося дуже вдало, дуже ефективно провести переговори з американцями по ресурсній угоді. Ми знаємо, які були вимоги у американців, про це багато писали. Їй вдалося нейтралізувати всі ці різні ультиматуми, забаганки Трампа і, в принципі, відстояти національні інтереси країни.
Що стосується Дениса Шмигаля, то за інформацією ер бе ка Україна, у новому уряді йому запропонують посаду міністра оборони, тоді як Рустем Умєров поїде послом у США. Посада міністра, хай навіть і оборони, значне пониження для Шмигаля. Однак цю пропозицію він скоріше за все прийме. А щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на ер бе ка Україна, залишати лайки і коментарі під відео.